Всім привіт на YouTube-каналі Oleksandr Mychko. Хотів поспілкуватися трішки стосовно цієї історії і загалом трішки про себе розповісти. Я вже не студент, магістр та бакалавр Національного університету Острозька академія, спеціальності журналістика. І взагалі, чому я про це пригадав? Тому що YouTube канал створювався на початках саме для мого магістерського проєкту, а саме подкаст про український футбол під час воєнного стану для моєї магістерської роботи. Зараз дійсно цікаво вести далі, тому що працюю в цій сфері, хочу розвиватися, хочу відкривати для себе якісь нові горизонти. І ця платформа хороша можливість для мене поділитися з вами якимись різними історіями з українського футболу та й не тільки. Тому залишайтеся на цьому YouTube-каналі, ви можете для себе знайти щось цікаве, але якщо не знайдете, то пишіть обов'язково коментарі під цим відео, що б ви хотіли б побачити, що зацікавило б саме вас. Я максимально відкритий до комунікацій і готовий робити контент, який буде безпосередньо цікавий вам. Тому до нових зустрічей. По машинам!